Ми з вами поговоримо про ситуацію на Авдіївському напрямку. За останню добу, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, на Авдіївському напрямку росіяни не полишають спроби оточити Авдіївку. Але українські воїни стійко тримають лінію оборони, завдаючи ворогу значних втрат. Зокрема, в повідомленні Генштабу Збройних сил України повідомляється про безуспішні наступальні дії російських окупаційних військ в районі Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького. І, зокрема, повідомляється про те, що героїчними зусиллями Збройних сил України відбито понад двадцять атак загарбників. Тобто можемо говорити про високу інтенсивність бойових дій. Але мою увагу бої на Авдіївському напрямку е, привернули зовсім з іншого аспекту. Мовиться про те, що українськими захисниками, зокрема е, аеророзвідкою, було оприлюднено досить цікаві факти наступу російських військ, причому мовилося про просування колони російських окупантів, які були зафіксовані автомобілі ГАЗ-АА. Це так звана полуторка, шановне товариство. Так от, полуторка, власне, випускалася з тисяча дев'ятсот тридцять другого року на Ніжегородському, а пізніше Горьківському автозаводі. Чому така назва? Вантажопідємність півтора тонни. І тому, відповідно, в народі її прозвали полуторка. Досить є показовий, як на мене, факт, власне, можливості і спроможності другої армії в світі в моменті використання сучасних зразків техніки. Але варто говорити про те, що, шановне товариство, а взагалі-то звідки взялася в російському автопромі полуторка? Як завжди, вкрали технології. Це Форд моделі А А зразка тисяча дев'ятсот тридцятого року. Але менше з тим, варто говорити про те, що не тільки полуторка, власне, є на озброєнні російських окупантів як новітні зразки, на які виділяються шалені гроші з російського бюджету. Того часу громадська ініціатива «Права справа», аналітичний відділ, повідомляв про те, що нами було задокументовано і відео, і фото факти використання російськими окупантами гвинтівок системи Мосіна. Причому варто говорити про те, що на озброєнні ще царської Росії ці гвинтівки були прийняті в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Виробництво гвинтівок Мосіна було розпочато в Росії в тисяча вісімсот дев'яносто другому році в арсеналах Тули, Іжевська та Сестрорецька. Але знов-таки через обмежені виробничі потужності Росії додаткове замовлення на п'ятсот тисяч гвинтівок Мосіна було передано французькій стороні.
Як то кажуть, досить показові факти. Причому варто говорити про те, що серед новітніх зразків озброєння у росіян є, зокрема, нами були зафіксовані і використання сталевих шоломів, модифікація С Ш шістдесят вісім. шістдесят вісім – це рік випуску. Тобто, оце все те, чим нас лякає Друга армія світу. Чому я так окремо зупиняюся на цьому епізоді, товариство? Бо останніми днями почалася істерія в українських ЗМІ з приводу того, що Російська Федерація прийняла рішення про різке збільшення фінансування сектору оборони і відповідно, ну і відповідно далі вже згідно, скажімо, польоту фантазії окремо взятих авторів. Але, як на мене, використання полуторки під час боїв в районі Авдіївки – це є досить показовий факт. Але менше з тим, перейдемо, власне, до безпосередньо лінії бойових зіткнень в районі Авдіївки. Варто говорити про те, що протягом останнього, останньої доби окупанти намагалися покращити своє тактичне становище по флангах українського угрупування. Мовиться про те, що і в районі Авдіївки, і в районі Мар'їнки, і в районі, відповідно, Білогорівки окупанти намагаються використовувати тактику так званих локальних котлів, себто оперативного оточення угрупування Збройних сил України. В районі Авдіївки вони намагаються протиснути по флангах Збройних сил України з району Красногорівки, і, відповідно, Опитне і, <clears throat> перепрошую, товариство, і Водяне, і Опитне. Наразі запеклі бої з району Опитне і Водяне тривають в районі так званого кар'єру. До речі, варто говорити про те, що інформація російської сторони про взяття під свій контроль шламонакопичувача, більш відомого як Терикон в районі Авдіївського коксохімічного заводу, не підтверджується і самими росіянами. Мовиться про те, що за інформацією російської сторони йдуть важкі бої за контроль над цією панівною висотою. Крім того, товариство, варто відзначити, що інформація російської сторони про бої безпосередньо на Авдіївському коксохімічному заводі, вона спростовується знов-таки самими російськими так званими воєнкорами. Це досить показовий факт. І досить показовим фактом є те, що, товариство, протягом останньої доби Збройними силами України було нанесено низку точкових ударів по військовій інфраструктурі окупантів в так званому Донецькому трикутнику чи Донецькій агломерації. Тобто, знов-таки, Авдіївський оборонний вузол продемонстрував надважливе значення для позицій Збройних сил України в моменті вогневого контролю за тиловою логістичною складовою окупаційної армії. Причому мовиться про те, що удари було завдано по складах з Б К на території як Донецька, так і найближчих населених пунктів. Це з позитиву.
Те, що відбувається наразі в Авдіївці, товариство, окупанти намагаються перерізати логістику, дорогу, якої здійснюється постачання як гарнізону Збройних сил України, зосередженому в Авдіївці, так і відповідно цивільного населення. Якщо говорити про цивільне населення, то станом на сьогоднішній день залишилося тисяча шістсот осіб саме цивільних, які з різних причин, в першу чергу матеріальних, особистих, відмовляються покинути зону бойових дій. Варто говорити про те, що наразі не відбувається в повному обсязі забезпечення місцевого населення, бо в Авдіївці є достатні е, запаси і продовольства, і медикаментів, тому, відповідно, проблем з цим у місцевого населення немає. Інше питання, що Авдіївка знаходиться під постійним вогневим ураженням з боку ворогів. Оце основний аспект, який, ну, скажімо, дошкуляє цивільним, які залишилися в Авдіївці. З приводу вогневого ураження окупантів не знижується. Протягом останньої доби знов-таки різке зростання як вогневого ураження, так і відповідно роботи штурмової авіації і гелікоптерів. Це показово для низки ділянок україно-російського фронту. Тобто окупанти не полишають, я ще раз повторюю, спроб взяти під безпосередній контроль логістику українських військ, якою здійснюється постачання гарнізону. Крім того, можемо відзначити запеклий характер боїв в районі населеного пункту Бердичі. Повідомлення окупаційних е, воєнкорів про те, що Бердичі, вони ледь не зайшли в Бердичі і тривають бої безпосередньо на околицях населеного пункту, не відповідають дійсності. Ситуація складна, але ситуація наразі контрольована. Є тактичні успіхи, я ще раз повторюю, в районі Красногорівки, але говорити про значну зміну лінії бойового зіткнення наразі немає жодних підстав. Крім того, важкі бої тривають в районі готельного комплексу «Царська охота». Там, власне, Збройні сили України демонструють активний характер оборони. Причому мовиться про те, що, власне, окупанти, знов-таки, я ще раз підкреслюю, використовують сталу практику штурму позицій Збройних сил України колонами. Як бронетехніки, так і, відповідно, автомобільного транспорту. Це з використанням тих самих полуторок, про які я вам говорив.
Досить феєричне відео знайдіть, будь ласка, на мережі YouTube і подивіться, власне, на коментарі українських захисників з цього приводу. А мене вразив, власне, коментар українського захисника, який зі здивуванням констатує досить незрозумілу російську окупантів, тактику окупантів, коли, коли вони вчергове наступають на одні ті самі граблі. Мовиться знов-таки про знищення колон російських окупантів. Фраза прозвучала буквально наступної, е, наступно. Вони що, безсмертні? Оце показник товариства. Тобто мовиться про те, що ну, російські окупанти, на наше щастя, не, скажімо так, враховують попередні досвіди знищення власних колон е, і важкої бронетехніки, і, відповідно, автомобільного транспорту. До речі, з приводу автомобільного транспорту. Поява полуторок, вона не є випадковою. Мовиться про те, що у окупантів, незважаючи на власне розпіарені можливості Другої армії світу, в наявності трохи більше шести тисяч автомобільного транспорту. А це значною мірою погіршує логістику окупаційних військ. Це до початку широкомасштабного вторгнення. А після того, товариство, ми всі з вами спостерігали феєричні знищення власне колон російських окупантів великої кількості автомобільної техніки. Підсумовуючи по ситуації в Авдіївці, можемо говорити про те, що ворог буде і надалі намагатися протиснути позиції Збройних сил України на цьому відтинку фронту. Авдіївка для них важлива в тому моменті, щоб відсунути позиції Збройних сил України від Донецької агломерації на певну відстань, яка не дає можливості застосування відповідно ствольної артилерії, ну, засобів ураження, які би е, тримали, дала, давали би можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем тилову логістику окупаційних військ. До речі, досить протирічива інформація приходить з приводу активізації боєзіткнень в районі Піски і Опитне. Причому інформація, ну, скажімо так, з обох сторін. Я поки не буду її коментувати, бо аналіз попередньої ситуації дозволяє говорити про те, що, ну, скажімо так, є певні питання. Дочекаємося офіційного повідомлення Генштабу Збройних сил України. Підсумовуючи, Авдіївський вузол тримається, товариство.
Всі паралелі між Авдіївкою і Бахмутом, вони є недоречними з декількох причин. Ці паралелі і, власне, ту інформаційну кампанію, яку наразі розгорнула російська сторона з приводу боїв в районі Авдіївки, ми з вами розглянемо у наступному сюжеті. Анонсуємо. А наразі ми спостерігаємо за ситуацією, тримаємо руку на пульсі, віримо в З С У і наближаємо перемогу. Донатимо, допомагаємо, волонтеримо. Це буде Україна.